Сьогодні у відео що ми граємо в лотерею в Ірландії.
Друзі, загальний виграш вийшов 30 євро. Як вам?
Ой, друзі, це дуже затягує, я вам скажу. От зараз взяти якогось пончика чи булочку, чи морозиво на заправці, чи взяти скретч-карточку на ті самі гроші. І думаю, що небезпечніше, що шкідливіше для здоров'я? Оцей азарт чи оті трансжири в тих шоколадках і в тих пончиках, і в тому всьому іншому. <laughs> Я надіюсь, що я ще на них не підсіла. Ну, зараз ви далі у відео побачите, чи щось я виграю, чи ні. Оце мене вже насторожує. Коротше, давайте так, якщо я зараз візьму цих дві карточки і нічого не виграю, то нам найближчим часом гуляти не буду. Всім привіт! Мене звати Інна. Ви на каналі Моїми очима. Сьогодні сама йду на прогулянку. Погодка гарна, осіння, але тепла. У нас пару днів, особливо під ранок, ночей, можна сказати, було таких холодних. Взагалі температура опускалася до плюс 3 градусів зранку. А потім там різко раз і вгору. Так що я зараз не пропускаю, коли на дворі більш-менш тепло, того шансу, щоб піти десь прогулятися. Я ж вам вже показувала не раз в своїх відео, якщо цікаво, для нових глядачів, які перший раз на моєму каналі, перейдіть попереднє відео, що розповідала, що ми граємо в лотерею в Ірландії. <laughs> Ой, друзі, це дуже затягує, я вам скажу. Ми вже так, напевно, разів 4 грали. І один раз я грала давно, я тільки приїхала, скретч-карту оцю ж. Коли стираєш і миттєвий приз. Ти або щось виграєш, або нічого не виграєш. Або буває, ти виграєш ще одну карту, ще раз стираєш і там далі пішло-поїхало. Ось. Ну, останніх десь пару днів ми трішки підсіли, ми 2 дня підряд грали, один раз ми виграли. Я кажу загалом, скільки було виграшу на карточках. Один день у нас вийшло 83 євро, але ми ж купляли ці карточки. Виходить, що вклали 24 євро, а повернули, виходить, свої вкладені і були ще в плюсі на 60 там з чимось порахуєте. Ось другий раз ми грали, в ноль виходили, тобто ти там вкладаєш якихось 5 євро, потім повертаєш, знов тобі щось там 5 приходить, там чи 10, ти знову їх вкладаєш в карточки. Ось, і було таке, що ми там в ноль виходили або в мінус, ну тобто, не знаю, вклали 7 євро, виграли 15, ну по карточках, взяли ще раз ці 15 вклали і вже нічого, типу як. Ось я подивилася статистику в Ірландії, ну у чата GPT запитала, не знаю.
Наскільки він коректно відповів, правдиво, ну він же ж там десь бере інформацію. То я почитала, що по цих скретч-карточках, в залежності яка із них, шанс на виграш один з трьох в деяких, а в деяких один з шести. Типу, якщо купуєш там три карточки чи чотири, там, то ти там якихось 5, 1, 10, 20 євро можеш виграти. Ну, це ж мені стало цікаво. <clears throat> Тому що ми грали ще в лотерею цю в лото, типу, як пишеш номери, і потім чекаєш дня, коли ну, будуть же ж випадати номери, і типу як може щось виграєш. В таку я тоді записувала на карточці номера і чекала, вклала 20 євро і повернула лише 5. Тобто там в мене співпало тільки пару номерів. І, якщо чесно, мені не дуже сподобалось. Другий раз ми брали в Лідлі. Типу, як ти купуєш зразу карточку, на якій вже є номери, вже готові номери, ти за них платиш. І потім чекаєш дня, і якщо ці номери ну, співпадають, то ти там щось виграєш. Ну, от ми купували, нічого не було. Але саме по приколу мені це оці скреч-карти. Ірландці грають, ірландці люблять. Ну, от і ми полюбили. Напишіть, хто в Україні, чи ви коли-небудь грали в це, чи в Україні є взагалі така тема. Тому що я знаю, що є лотерея національна, якісь там суперлото, а от чи є скреч-карточки, не знаю. Тут що прикольно, що ти їх купуєш на заправках, може вони ще десь є. У магазинах я не бачила, бачила тільки на заправках. Поки що. Ось. Що ти зразу, якщо щось виграєш, ідеш назад на касу, вони там пробивають, такий ще звук цікавий, коли вони сканують, що типу як виграш. Ось, і зразу тобі віддають. Прям, ну, вони, от ми виграли тоді, коли 83, оце саме більше, що було, то ми там три рази <laughs> просто пішли на заправку, не на цю, що зараз я на неї йду, до речі, зараз я ще про це розкажу. Ось, а про ту, що там далі, туди далеко. Ось. І ми три рази поверталися до касира за своїм призом. Один раз вона за один раз тоді вийшло 55 євро, вона так достає з каси, каже: о, у вас гарний день сьогодні. І що мені подобається, що от суму вона раз віддала. Тобто відсканувала, воно там пілікнуло їй, вона виписала чек і зразу віддала суму. Тобто ви можете подивитися про це у моїх із попередніх відео десь. Ну там по назві подивіться. Ось, і зараз я оце йду і думаю, от я зараз вийшла на прогуляночку. Взяла з собою каву з готеля, щоб не витрачати, тому що ви знаєте, що в Ірландії кава дорога, там в районі 5 євро коштує, дивлячись де. Ось. Я думаю, так, якщо в Ірландії купувати каву на заправці, наприклад, це 3 євро. На 3 євро можна взяти карточку, на якій, ну, скреч-карточку, на якій буде 3 гри, розумієте? Так що я взяла з собою каву і думаю, от зараз взяти якогось пончика чи булочку, чи щось солодке, якусь шоколадку, чи морозиво на заправці.
Чи взяти скретч-карточку на ті самі гроші. І думаю, що небезпечніше, що шкідливіше для здоров'я? Оцей азарт чи оті трансжири в тих шоколадках і в тих пончиках, і в тому всьому іншому. Напишіть свою думку, друзі, от напишіть. <laughs> Я надіюсь, що я ще на них не підсіла. Ну, суми ми великі не витрачаємо. Ну, тобто, ну я ж кажу, що там 3, 4, 5, і це ми і то скидаємо з Максимом. То він там купить за 3, 2. Було таке, що дві карточки по 1 євро купували. І він, от, наприклад, іде на заправку, хоче взяти собі енергетик. Купує енергетик, каже, тобі що взяти? Або морозиво, або пепсі. Я кажу, мені краще скретч-карточку візьми. Так що я не знаю, друзі, все добре чи це погано. Як для фізичного стану тіла, то звісно, що це добре. Краще витратити на якісь позитивні емоції, чим там на те, що відкладеться в целюліт. Ось. А в плані якось здоров'я отут, ну, з морального, ментального, чи як там, психологічного, то я не знаю. Ну, ні, ну я то знаю, що в мене немає залежності від азартних ігор, взагалі нема. Але те, що я от зараз вийшла на вулицю і хочу зайти взяти собі ще одну скрич-карту, чи одну, чи дві зараз. Ну, зараз ви далі у відео побачите, чи щось я виграю, чи ні. Оце мене вже насторожує. Коротше, давайте так, якщо я зараз візьму цих дві карточки і нічого не виграю, то нам найближчим часом гуляти не буду. Тиждень, два, три, думаю, що ні. Так що йдемо на заправку. Я ось уже прийшла, бачите. Зараз тільки дорогу перейду. Ну і я думаю, що вам також це цікаво буде. І напишіть в коментарях, чи ви також граєте. Ну, в якій ви країні знаходитеся. Знаю, що мене дивляться люди з багатьох країн, не тільки з України, Ірландії, з Німеччини, з Польщі. Напишіть, чи ви все граєте. І скільки ви вигравали, от мені дуже цікаво. Зараз я піду, придбаю все-таки щось собі. <laughs> Нічого солодкого, так сказати. Зроблю внесок у майбутній виграш, так сказати. Ну що, друзі, граємо далі у відео. Я, напевне, звідси відійду кудись. Не хочу сьогодні за столиком, бо я сама тут. Хто його знає. Люди тут наче адекватні, нормальні, але хто його знає. Оце мені саме більше оця сподобалося. Бачите, тут три гри, я вже не раз показувала. Ну, я знаю, що по статистиці 70% нових глядачів дивляться відео, так що розповім. Отут, бачите, перша гра.
Буду, коли вже стирати, то розповім вам. Тут друга гра і третя гра. Ось. Там потрібно символи знайти ті, що підійшли. Тут потрібно три однакових. А тут потрібно, ось бачите, два поля. Якщо оце число тут більше, ніж оце, чим опонента, то приз той, що посередині, виграю я. Якщо навпаки, то звичайно, що ну, типу, нічого не виграю. І це коли я ото розповідала про наш виграш на всі 83 євро, то оце саме в цій карточці випало отут більший номер, чим тут. А посередині ми коли стерли, в нас аж, <laughs> знаєте, аж так аж серце йокнуло. Посередині було 30 євро. Оце на одній карточці тут було 30, тут було 5. Одежина випала ось. Ні, по-моєму. Ну, коротше, тут було 5, отут. А отут було 20, здається. Щось таке. Ну, коротше, подивіться в моєму із тих відео одному. Так що це саме прикольне, мені вона саме більше подобається. Ну, зараз побачимо. Для Ірландії 6 євро це нічого, друзі. Для України, ну, я не знаю зараз. Напевне, також це вже нічого. Це, типу, як 300 гривень десь. Ну, в Україні я б такого не робила, і я ні разу не робила. Колись в дитинстві ще із своїм дядею грала в оце ж суперлото, там щось, ну, нічого майже не виграла, чи національну лотерею, щось таке. Ось. А тут я спробувала, тому що це їхня якась традиційна така розвага, знаєте, і не один ірландець вже про це розповідав. Ну і багато хто вигравав, звичайно, що. І я ж кажу, що це останнім часом, я собі так думаю. Знаєте, ну, хто його знає, яка доля там, яке везіння. Тобто, якщо не будеш грати, то взагалі нічого не виграєш, ну, ніколи. А якщо хоч раз там інколи, а хто знає, може ти будеш одним із тих 300 тисяч, там, що виграють 10 тисяч євро. Або, наприклад, одним із тих 300 людей, от я почитала в чаті GPT, він розповів мені, що GPT, чуєте? GPT розповів мені, що по статистиці з 2020 року по цей день тільки 300 людей виграло великі суми. Ну, суми там від 200 тисяч євро і там до 5 мільйонів. Ось нещодавно показували навіть в групах в Телеграмі, там, ну, по новинах. Тільки, звичайно, що не розповідали, хто саме. Ось якась пара виграли скількись там мільйонів євро. Також, ну, вони грали в цю, що потрібно номера писати. Ну, типу, як сам пишеш номери, реєструєш їх і потім чекаєш, коли вони там будуть Ну, відомі. Ось. І от вони виграли. Ще розповідали, що по цих карточках Scratch є люди, ірландці, які також вигравали. Ось один чоловік виграв щось біля 100 тисяч євро. Так що у кожного свій досвід. Тобто, якщо не будеш грати, то точно нічого не буде. А так хоч якийсь шанс. Ось. Так що будемо зараз далі десь сяду, зараз може на стадіон піду, якщо там відкрито. Ну і поп'ю кави, той, що сама з собою взяла. Я ще взяла з собою ковбаску, нарізала сухеньку таку. Ось. Ну і будемо грати, так що не перемикайтеся. Далі буде саме цікаве. Знайшла гарне затишне місце тут, в нашому лісочку. Подивіться, який дуб. Обожнюю дуби. Який красивий. Вон. Тут поки що ферма не використовується, вона ціле літо не використовувалася. Там навіть вхід відкритий. Ось нема корів. А я тут облаштувалася. Зараз буду каву пити і будемо з вами грати. Ось я брала в своїй новій термочашечці, бачите, ті, що мені Максим подарував. Кава, <laughs> ковбаска. Без хліба, друзі. Ну і штатив. Набір блогера. <laughs> Ну, трішки тінь падає, тому що сонце з того боку, а на сонце я не можу так. Це буде просто сліплення очей і ніякого кадру. Так що вибачайте. Все натурально, як є. Так, ну що, спробуємо кавусю, яку я зробила. Замало цукру, але це добре. Ви не думайте, що я тягну час. Ні, я не тягну час, я просто сама налаштовуюсь. Мені це відчуття, знаєте, іноді буває відчуття майбутнього свята краще, ніж саме свято. І це, до речі, правда. Я раніше цього не розуміла. І зараз так само відчуття майбутніх емоцій, вони навіть краще, ніж ті емоції, які я скоро отримаю, коли буду стирати. Тому що мені подобається саме більше стирати. Те, що я, наприклад, нічого не виграю, ну, наприклад, в карточці, я ж не знаю, чи сьогодні виграю, чи ні, разом з вами подивимось. Я не розчаровуюсь. Ну, дивіться, ми вже повернули всі ті рази, що ми грали, навіть в плюсі залишилися. Так що, ну, типу, як, все одно, якщо граєш, все одно щось виграєш. Ось, я саме за емоціями. Розумієте? Ну, звичайно, якби я виграла велику суму, та навіть невелику, там якусь 200, 300, 500 євро, це було б дуже добре, я б і мамі там вислала щось, чи подарунок якийсь би ще придбала, телефон би собі обновила і тому подібне. Але я говорю зараз правду в тому плані, що Знаєте, якби я хотіла прям от, щоб виграти, тільки виграти, от якби для мене в житті були там важливі тільки гроші, то, по-перше, я б себе на каналі робила платні відео там чи просила донати, як багато хто з блогерів. І я не знаю, я б уже зразу там стерла ті карточки, подивилася, чи я щось виграла. А так, для мене це просто емоції, розумієте? Живемо то один раз, і головне те, що ми відчуваємо, як ми це, ну, проживаємо цей момент. О, блін, така гаряча кава, що це капець. Так, дивіться. Покажу зараз ще ковбаску. Ось отака сухенька. Не видно вам. Це я в Лідлі брала, якась іспанська чи італійська, я не знаю. Мені так подобається з кавою. Без хліба. Сольона. Або сало навіть отак, без нічого. Вона мені чимось нагадує смак сало з м'ясом, типу як підчеревина. <clears throat> Ну, якщо вас бісить саме цей момент, що я ще до сих пір не граю, тільки про це розповідаю, то я ж сказала, що це буде ближче до кінця відео. Просто перемотайте. Коротше, мені ще потрібно штатив придбати, тому що це нікуди не годиться. Він маленький, падає постійно. Прийшлося все-таки переставити, тому що там земля під наклоном і... Коротше, буду жмуритись, друзі. Якщо що, вибачайте. Ой. Ну що, граємо? Ви готові? Побажайте мені вдачі. <laughs> Так, гаманець. Достаю монетку. Що це тут 1 євро? Давайте візьмемо оцю золотеньку. Сонце зараз, може, трішки сяде, де хоч не так сліпить буде. Так. Ну що, давайте стирати. Давайте якось отак буду показувати, щоб і вам видно було. Так. Ну, давайте почнемо з самої... Ні, не самої цікавої. Давайте почнемо з оцієї. На мою думку, тут саме менше завжди шансів щось виграти. Ну так, тут нічого немає. Коротше, тут треба, щоб було кубок за 30 тисяч євро, годинник 100, кофтина 5, штанці 3 і медаль це 1000. Тут нічого такого немає. Ну, так як я й думала. Бачите, нічого нема. Давайте тут подивимось. Все на весу. Тут треба, щоб 3 однакових цифри випало.
Тут також нічого нема. Бачите. 5, 15, 15, 30, 50, 10, 300 і 30 тисяч. Нічого. Ну і саме цікаве це посередині. Давайте стремо, скільки тут в опонента. В опонента 51. У мене 49. Ну, вже не виграла нічого. Приз був 30 євро. Бачите, так що ця карточка повністю програшна. Ну, перша. Дивимося другу. Ставте, будь ласка, вподобайку, пишіть коментарі, підтримуйте. Так, ну що, почнемо з цієї, напевне. З цієї, що тут. Тут теж нічого, дивіться. 300, 300. От я вже так терла і думаю, блін, якщо зараз 300 буде. Нема. 1000, 1000, 30 тисяч, 30 тисяч, 10, 10. Шансів 0. Так, ну давайте тоді отут стремо. Це саме цікаве. Так, у опонента 11. У мене 14. 14, друзі, значить є якийсь приз. У мене 14, там 11, друзі. Давайте на кінець залишимо, який там приз. Так, що серце вже калатає. <laughs> Оце ті емоції, які я хотіла. Давайте по центру спочатку, а потім подивимось, що там. О, кофтина, 5 євро є. Ось кофтину вже бачу. О, 5 євро вже, друзі, вже повернула, якщо взяти тільки цю одну гру. 5 є, свисток. А ну давай ще щось. Ні. О, дві кофтини. 10 євро, друзі. Тут 10. Друзі, дві кофтини, дивіться. Коротше. Ось кофтина і ось кофтина. Кофтина це 5 євро. Їх дві, значить я виграла 10 євро. І давайте по центру подивимось, що тут. Ну, я думаю, що тут 10 може, може 5, може 30. Фух. Фух, ні, чекайте. <laughs> Бо це саме прикольно, воно мені так подобається, оце коли ти дивишся і знаєш, що там точно щось буде. Може, 5 буде. Коротше, серце гухкає, капець. Ну, люба сума, я буду задоволена. Ну, вже 10, вже 6 я вклала, вже 10 повернула. Так що, це вже прикольно. Все, стираємо. Фух. 5. А, я вже думала, там 100 зараз. Коротше, 5, виграш 5. Ну що, я 15 євро сьогодні виграла. Ну як, я 6 вклала, виходить, що повернула своїх 6 і ще на 9 залишилося в плюсі. Ось, бачите, 5. Тут 5 і 5. Так що треба йти знову на заправку і брати свій приз. Так, це якщо я, можливо, візьму ще одну карточку, так що відео буде довге, напевно. Блін, капець.
Можливо, таку взяти. Це якщо я виграла 9, це я зараз на 9 в плюсі виходить, так? Ну так, якщо 6, то 9. Якщо я придбаю ще одну карточку за 3 і нічого не виграю, то виходить, що 6 виграш у мене залишиться, виходить, що я сьогодні нічого не витратила. Ну, типу, як так. Типу, як бачите, там 30 було по центру. Оце так само, як той раз було, що у нас була більша цифра, ніж в опонента, і тридцятку ми зняли з неї. Так, ну що, тепер треба оце стерти, цей код, і забрати свій виграш піти. П'ятнашку. Я ж казала, що навіть якщо 5 євро буде там по центру, то це прикольно. А ми ось грали нещодавно, то тут по центру стояло 30 тисяч. Бачите, це карточка, максимальний виграш 30 тисяч. Тут по центру стояло 30 тисяч, так обідно було. Тут було у нас, здається, 50, а там було 52. Ну, тобто на пару цифр. Ну, зрозуміло, що це все якби ну, заохочення, щоб люди більше купували, типу як. Але все одно, я ж вам казала, ну, в відео, що дуже великий шанс все-таки повернути. І там один з трьох точно. От я взяла дві карточки, вийшло виграшний один з двох. І тут могла ж бути люба сума. Тут могло бути і 100 євро, і 300 євро. Хоча думаю, що вони рідше бувають, ну, але таке також може бути. Що це виявилося удачною. Дякую, що ви до цього моменту додивилися. Не пропускайте, дивимось далі, що буде. Ну що, я знов на заправці. Мені віддали моїх 15 євро, ті, що я виграла. Ось, бачите, такий чек. Ось, ну як ви думаєте, взяла я ще карточки? Взяла. Так. Взяла на 5 євро, коротше. Якщо я зараз нічого не виграю, то значить, що я в плюсі буду на 4 євро. Ось десятку кладемо в гаманець. І дивіться, які я взяла карточки. Зараз я вам покажу. Одну таку саму і дві по одному. Ну, по одному євро. Так що давайте разом з вами будемо дивитися. Хоч що-небудь. Давайте спочатку ці маленькі. Подивимось. О, 5 євро є, друзі. Чи ні? А, ні, там 50. А. Ну, в смислі, не 50 я виграла, а там 5 нолик. Ні, тут нічого нема. Дивимося тут.
Тут теж нічого нема. Коротше, ця пуста. Ну, така собі, якщо чесно, мені не дуже подобається. Вже не перший раз я її беру даремно. Ну, дивимося оця. Саме цікаве це оця. Так, ну що, дивимось із цієї починаємо. Так, тут нічого нема. Тут пусто. Дивимося тут. Тут 48. Ну, це велика цифра, більш за все, що навряд чи я тут щось виграю. Тут 45, бачите? Так, по центру цікаво, який приз. А, по центру було 5 євро. Ну, теж 5 непогано. Давайте ще тут подивимось. Нічого. Ну, все, друзі, отак пограли ми з вами сьогодні. Так що, виходить, що я в плюсі на 4 євро сьогодні. Могла не йти. <laughs> Ні, ну йти треба було, щоб забрати виграш. Так що, як було? Я витратила 6 євро. Взяла дві карточки. В них виграла 15. Це значить, що якщо відняти від 15 6, це виходить 9 євро. Потім пішла знов сюди і взяла ще дві карточки на 5 євро. Вони виявились невиграшними. І виходить, що я в плюсі на 4. Тобто я повернула те, що я вклала, і в плюсі на 4. Тобто я нічого сьогодні не втратила, а отримала гарні враження, приємний настрій. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, коментуйте, напишіть свій досвід. Всім пока.